Вітаю! Хочете гарний береговий лайтовий комплект? Тоді додивіться це відео, ми його розіграємо. Отже, чому саме оцей комплект і оця вудочка? Так, осінь – це пора більш потужних снастей, бо ми можемо зараз зустрітися з гарною рибою. Але насправді справа не в рибі, бо нормальний риболов навіть ультралайтом виведе будь-якого трофея. Справа у тому, що осінь – це пора не тільки великих риб, а ще й великих приманок. От скажімо, щоби кинути от таку котлету, як Crazy Flapper 3,5 дюйма, навіть на невеличкому вантажку, потрібна потужна снасть. Бо ті вудочки, якими я ловив літом у цих місцях, там до 10, до 12, до 15 грамів, з закидом таких приманок вже справляються, не дуже добре. А це ще не найбільша приманка, що зараз варто тут кидати. Отже, саме тому я і вибрав оцей комплект як компроміс між трьома речами. Це потужність для закиду великих приманок, це довжина і дальність закиду і, скажімо так, можливість працювати на нижній межі лайтового діапазону, тобто там 5, 6, 7, 8, 10 грамів. Є, звісно, ще один фактор. Це те, що снасті KALIPSO коштують не всі грошей світу. Адже, як я вже казав в іншому відео, KALIPSO ще не дуже розкручена торгова марка, тож, купуючи якусь снасть від KALIPSO, ви отримаєте, те ж саме, що в конкурентів, але за менші гроші. Або за ті ж гроші, що в конкурентів, ви щось отримаєте трошки краще. Тож, давайте подивимося, як цей комплект працює в реальних умовах. Щоб краще зрозуміти, чому я обрав саме цей комплект, давайте заглянемо, що написано про нього на сайті виробника. По-перше, Agera – це найдорожче, відповідно найтоповіше спінінгове вудилище від KALIPSO. Хоча все одно ціна не захмарна, всього лише десь біля 3000 гривень. По-друге, 862 модель, та що в мене, один з найдовших спінінгів на сайті. Чомусь немає в KALIPSO довших за 2,59. Ну і тест від 4 до 20 грамів, напевно, найуніверсальніший і найвживаніший діапазон для лайту.
Зауважу, що бланк з карбонів 30 та 40 тонн. Для вудилища середньобюджетного рівня це якраз типові показники модульності. В описі для 862 моделі вказано, що призначення переважно береговий джиг на середній чи дальній дистанції. Оце те, що мені потрібно. Далі йде пара цікавих фраз про високу чутливість, покращений баланс та велику потужність комлевої частини. От про потужність не спорю. Комель товстенний, може навіть найтовщий серед лайтів, що я тримав у руках. Тож сумнівів у потужності просто не виникає. З балансом цікавіше, адже всі розуміють, що витримати баланс такого довгого вудилища досить непросто. Тож споряджена 3000-ною котушкою тієї ж серії 862 Agera трохи клює вперед, якщо за точку рівноваги взяти руків'я одразу попереду котушки. Однак баланс врівноважений в точці, де закінчується ручка і починається бланк. А це теж досить непогано для вудки такої довжини і ціни. До речі, про котушку, що врівноважує мені комплект. Насправді, хоч на сайті KALIPSO це одна з найдорожчих, однак коштує вона майже вдвічі менше навіть від бюджетних дайв ЛТшної серії, що зазвичай обирають економні спінінгісти. До того ж, якщо бути чесним, мені не дуже сподобалася її фотографія на сайті. Саме занадто яскрава світла шпуля трохи збивала з толку. Втім, по-перше, раз це теж Agera, значить виробник рекомендує саме цю котушку під цю вудку. А по-друге, коли я намотав шнура і він прикрив сяюче нутро шпулі, то дизайн став якраз набагато симпатичніше, ніж на фото. Бо котушка тепер матово-чорна зі стильними сріблястими акцентами, якраз в тон і в один стиль з вудочкою. Шнур я знов використав UGK Born Rush решітка 0,6, бо це, на мою думку, нитка, в якій зустрічаються майже протилежні поняття високої міцності на розрив і найбільшої дальності закиду. І по якості намотки такого досить тонкого для медіум лайту шнура претензій до котушки немає зовсім. Щодо люфтів і плавності ходу, Agera 3000S мені здалося, що навіть переграє бюджетні ЛТшні дайви. Хід м'який і легкий, люфтів немає від слова зовсім. Ну може в кнобі ледь-ледь. Дивно для котушки із такою ціною. Але ж я не вірю, що за ці гроші буває щось ідеальне. Де тут мінуси? А вони трохи є. Перше, в чому котушка від KALIPSO програє дайвам, це вага, бо вона майже 260 грамів. Втім, може це якраз і врівноважує довгий ричаг спінінга-береговика.
А ще тут ручка не вкручується в головну пару, а притягується гвинтом з правого боку, як це зроблено в найбільш бюджетних дайвах, від Регала ЛТ і нижче за ціною. Я не буду вдаватися в те, яка конструкція зйомної ручки краще, просто враження трохи псується, бо саме таке в найдешевших котушках. Але, як я вже казав, претензій до роботи котушки в мене немає. Залишилося тільки за фрикціон сказати, але тут теж все позитивно. Настройка досить плавна, мені її вистачає з головою. Ну і звук фрикціона не такий гучний, як в китайських котушках, а трохи, як на мене, приємніший. А тепер давайте знов повернемося на сайт і дочитаємо опис вудилища, бо воно мене цікавить трохи більше за котушку. І останнє речення там таке взаємовиключне. Спінінг добре працює у нижньому тестовому діапазоні і при цьому дозволяє робити активну анімацію силіконових приманок з вантажем, що дорівнює верхньому тесту вудилища. І мені дуже захотілося таке твердження перевірити, бо це прям те, що мені треба, а може й те, що треба всім. Спершу я взявся за нижній тестовий діапазон, бо якраз такі умови мені трапилися на одній з рибалок. То була поїздка у Полтавську область на річку Ворскла. Розрахунок був саме на щуку, десь у корчах або траві, тож потужність агери була дуже доречна.
Шнурок такой.
А от низ тесту прийшлося використовувати, бо глибина ніде не перевищувала 3, ну може 4 метрів, і течія була слабка.
Кто это?
Тож найбільш підходящою джиговою приманкою на Ворсклі мені здалося 5 грамів свинцю і 2,5 дюйми силіконовий рак.
Ну, давай заберем его.
Майже весь день я проловив саме таким сполученням.
А вот окунь. <laughs> Такой перша риба.
На диво, незважаючи на загальну потужність спінінгу, 5 грамів кінчик вудочки відпрацьовує.
И нам
Іноді можна навіть щось у руку почути, але то більш схоже на «здалося».
снайперский был.
Втім, по візуальній складовій можна достатньо точно визначити, коли приманка торкнулася дна. Такого я просто не очікував від настільки потужного, а головне, недорогого спінінгу. Адже це дійсно якраз майже заявлений низ тесту. Не дуже виражений річний рельєф теж начебто досить впевнено читався за допомогою агери. Тим більше цікаво, бо твердого дна тут майже не було, хіба тільки пісок.
Кто это? Опять окунь был.
Чітко розрізняється, як вудилище відбиває траву, корчі, латаття, корені очерету. Покльовки теж досить чіткі.
А, ну просто снайперский заброс. Где рыба? Вот она. Рыба. И эта щучка небольшая. Не, это окунь, смотри.
Капец, ну хороший.
Ну такой, да. Прикольный окунь. Да, такой свин. Нормальный. Такой вот. На Агеру. Kalipso Agera. И такой вот окуняндр. На Ворсклі.
Гарний хлопець.
Вот что там гонял, понял?
На жаль, щука мені так і не трапилася, хоча я вже і воблери пробував кидати.
На щуку нафига.
І от щодо воблерів.
Так. Agera і кренки. Ну, подивимось. Тут грамм 12, наверное.
Вудилище трохи задовге для такої ловлі, але тим не менш, якщо треба, то воно досить впевнено твічить десь від 80-х міног типу Squad Minnow
Agera и Squad Minnow. 80-ка.
і десь до 110-х. Більше, напевно, буде валити проводку, може, звісно, і не упорісті 120 потягне. Ну і звісно, для човна 862 модель теж трохи задовга. Тим більше для такого невеликого човна, як в мене, і тим більше, якщо з нього рибалити вдвох. Втім, ви ж бачите, що в принципі ловити можна. По поверненню до Дніпра я знов спробував ловити саме з човна, бо скільки не намагався користуватися агерою як береговим лайтом, риба ніяк не хотіла клювати. Напевно, тому що вода в цьому році досить низька. Тому риби на звичних точках просто немає.
А от з човна щось же вловити можна. І тут я вже перевірив середину тестового діапазону. Якраз ті ваги, що мені зазвичай найбільше потрібні від лайта. 8, 10, 12 грамів. І з цими вагами вудка на свої гроші працює майже ідеально. По-перше, десь від 8 грамів вже чутно падіння вантажка на дно в руку, навіть у неслабкий боковий вітер. А без вітру, напевно, і від 7. Навряд чи це через якийсь там мегатонний карбону, скоріше з-за того, що важель бланку досить довгий, тому навіть полегшення від падіння на дно 7-8 грам відчутно відкидає вудилище назад. Так само нормально видно і по кінчику вудочки, знов навіть у вітер. По-друге, твердий донний рельєф, той самий, де тримається риба, ракушка, каміння, карчі, різкі бровки, стукають в руку дуже чітко. На таких самих вагах навіть чіткіше і відчутніше, ніж на KALIPSO Deep Space, який я тестив минулого разу. І це при тому, що Agera більш потужна вудка. Клювання, звісно, теж чутно без проблем. Але досить крупна руслова дніпровська риба рідко коли клює занадто обережно. Тим більше осінній активний судак. Навіть невеличкий рубає як треба. Однак я б не назвав 862 модель Агери саме судаковим спінінгом. Так, тут вистачає довжини і потужності, щоб пробивати тверду пащу судака навіть не дуже вираженою підсічкою. Але от стрій не такий сухий і злий, щоб робити зовсім різку судакову анімацію із яскраво вираженою вертикальною складовою. Все-таки це не екстрафаст, а чесний фаст. Але саме отакий не надто сухий стрій дозволяє потужній егері гарно відпрацьовувати рибу, будь-яку. І жорсткощелепних судаків, і окунів з їх м'якими губами. Тож навіть якщо покльовка на коротку, окуні не сходять з гачка.
Справжній дніпровський окунь. Ага. Жирабас.
Такий стрій, мені здається, краще буде для щуки. Однак в той же час Agera не настільки гнучка і соплива, як, наприклад, кальмарові вудилища. Вона не починає, як ті, гнутися в середній частині від різкої анімації вагами всередині тесту. В Agera анімацію відносно великими вагами лише ледь-ледь пом'якшує саме кінчик. Але от довжини і потужності вистачає, щоб підривати не різко, але виражено ваги на верхній межі тесту і навіть трохи вище.
Так, такий судачишка. Такий ось. Звісно, на агеру.
До того ж, великі ваги особисто мені потрібні, щоб докидати далеко. От давайте і подивимося, наскільки далеко кидає така довга вудка.
А це у нас 22 грама. Agera до 20. Ну і за приманку я взяв твістерочок такий 2,5 дюймовий, щоб не заважав летіти. Ну і подивимося, що з цього вийде. Та ні, трохи далі. Так, ось приманка впала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, 58, 79, 80, 81, 82, 83. Ну, десь так і 18. 83. Ну, ще разочок.
Впала чи що? Да, впала приманка. Рахуємо. Раз, два, три, четыре, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86. 86. Ну, такое. Ще разочек. 5, 86, 87, 88. Ну, такое. Не набагато далі від 18 грамів. Ну, але трошки далі. І давайте спробуємо, чи воно його підриває.
Так, на 100 метрів не летить. Хоча я, може, щось не те роблю, чи потрібна вудка ще довша, чи, може, котушка майже фідерного розміру.
Оце воно впало.
Втім, мені здається, що і цей закид теж непоганий.
Нормально. Нормально підриває його. Тільки там мілко дуже, а так підриває.
Ну і нагадаю, що настільки потужний лайт мені потрібен скоріше для великих приманок, ніж для великих вагів. Бо я все ще сподіваюся впіймати осінню щуку.
Невже це те, що я так довго чекав? Подимайся! Да, це вона! Це вона! Зійшла, блін!
Зійшла.
Проте щука ніяк не хоче в мене цього року ловитися. Навіть вже та, яка клюнула непоганого розміру, і те не втрималася на гачку.
Зараза. Що ж так-то, а?
Звісно, дрібно щук я до рук дотягую, але це не те.
Оп. Що це було? Хто це, блін? Це щось поменше. Це щось значно менше. Тоже щучка, только маленька. Ех. Ну, шнуркозявр. Ну все, все, все. Оце така щука на агеру. І пішла вона гулять.
І да, я ж обіцяв, що цей лайт-комплект, тобто вудилище KALIPSO Agera 862ML і котушку KALIPSO Agera 3000S, ми розіграємо. Звісно, непогано було, щоб він попав в одні руки, однак це буде дуже жирний приз. Тож таке попадання ми максимально ускладнимо. Отже, пам'ятаєте того окунця-кабанця? Я його зважив. І той підписник каналу Рибацький рай, хто вгадає вагу полосатого розбійника, отримає у своє володіння котушку Agera 3000S від KALIPSO. Але от щоб отримати вудилище, потрібно вгадати довжину риби, бо вудка ж в нас довга. Звісно, вгадувати треба не зріст окунця, а чогось значно цікавішого. Я дуже розраховував на щуку, але вона мене проігнорила. Тож я шукав ту зачотну рибу для розіграшу, не жаліючи себе і в дощ, і в вітер, і в сніг. Про сніг я, звісно, перебільшую, але ж в кінці кінців я її дочекався.
Давайте мірять оцю всю штуку. Так. Ну-ну-ну-ну-ну. Ёпты. Так, наверное, будем мірять його на берегу.
Тож цього судачка я заміряв вже на берегу. І хто перший з підписників вгадає його довжину у сантиметрах, отримає оце непогане вудилище від KALIPSO. Конкурс закривається рівно через 5 діб після виходу відео, тож протягом цього часу й приймаються спроби вгадати. Від одного підписника одна спроба. Удачі! А зараз трохи висновків. Вудилище мені дуже сподобалося. За не надто велику ціну ми маємо гарний дальнобійний універсал з уклоном в джиг. Чутливість і можливість робити якісну анімацію дійсно у всьому тестовому діапазоні, як на мене, притаманна скоріше вудилищам значно більш дорожчим, ніж це. Універсалом 862 Агеру робить можливість впевнено твічити воблери міноу від 80 десь до 110 розміру. Довжина майже у 2,60 трохи надмірна для човна. Для мене це виражається в тому, що з настільки довгою вудкою невдобно підвести рибу під самий борт і взяти її рукою. Втім, якщо користуватися підсакою, то навіть для човна це досить непоганий спінінг. Котушка Agera 3000 має непогану намотку, але трохи велику вагу. Втім, ця вага якраз добре врівноважила довгий бланк. Тож котушка працювала нормально і як мінімум на рибалках мені не заважала. Поки що це все, що я можу про неї сказати. Враховуючи ціну катушки менш ніж у 1500 гривень, то це теж досить непогано. У підсумку за трохи більше ніж $100 ми маємо гарний комплект, здатний перекрити дуже багато задач лайтового діапазону. Причому комплект такого рівня, що у конкурентів навіть саме вудилище, подібне до Агери, коштувало б значно дорожче. По секрету додам, що саме вудилище я вважаю найцікавішою складовою комплекту від KALIPSO.
Ну а на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.